Привіт! Сьогодні давайте поговоримо про те, що ж таке нумерологія і для чого вона нам потрібна. Отож, нумерологія – це наука про цифри, про числа, про те, як працює енергія чисел. В кожного з нас від народження вже є чітка дата, місяць та рік народження. Знаючи свою енергію, ми можемо її виводити, наприклад, в певне русло і пропрацьовувати. Багато людей, які народжені в той же самий день, в той же самий час, навіть в той самий місяць, навіть в ту саму секунду, в них немає подібної долі, в них взагалі буде все по-іншому. Чому? По тій причині, що енергія кожної людини буде ідентична, але від того, на якому рівні вона знаходиться, вона в плюсі чи в мінусі, вона в позитиві чи в негативі, вона пропрацьована чи не пропрацьована, відповідно, так буде діяти і людина. Тобто, якщо, наприклад, 5 людей, 5 чи 10, беремо будь-яку цифру, народжені, наприклад, 7 березня 2000 чи 2015 року, без різниці взагалі. І кожен з них народжений в той же самий день. Тобто число свідомості в них однакове. Той же самий місяць, той же самий рік. Тобто місія буде однакова. Але вони будуть зовсім різні, навіть якщо народжені в той же самий час. Адже одна людина буде працювати над собою, пропрацьовувати свою енергію, виводити її в плюс. Навіть якщо енергія в негативі, людина буде виводити її в позитив. Якщо вона бачить, що вона знаходиться не на тому рівні, вона буде автоматично на підсвідомості. Одні люди будуть це робити через свою інтуїцію, інші люди будуть це робити через підказки, ще інші цього взагалі будуть не помічати, закриють всі канали і будуть просто жити в своєму житті. І кожен буде знаходитись на своєму рівні. Якщо ж людина знаходиться на своєму рівні, вона буде і притягувати відповідне. В неї думки будуть відповідні, в неї оточення буде відповідне. Тобто виходить справа в тому, що всі однакові, народжені в один той самий день, але абсолютно всі будуть зовсім інші. Зовсім. Тобто інші не типажем, інші не зовнішністю, інші не манерами спілкування, а інші своєю свідомістю. Бо хтось прокачає її, а хтось ні. Хтось пропрацює, а хтось ні. І знову ж таки, хтось, розуміючи, що потрібно пропрацьовувати, що потрібно йому, буде це робити, а хтось просто буде розуміти. Тобто результату не буде до того моменту, поки ви не будете діяти. Коли ви дієте, пропрацьовуєте, застосовуєте всі знання, ростете далі, знову ж таки отримали знання, пропрацьовуєте їх, не просто отримали, положили собі в копілочку знань, а пропрацьовуєте. Кожного разу з пропрацюванням своїх знань ви отримаєте ще більші результати.
І знову ж таки, свідомість людини пропрацьовується з часом. Тобто ви інтуїтивно пропрацьовуєте і пропрацьовуєте одну сферу, автоматично підтягується інша. Та ж сама людина не буде цього робити, бо їй цього не хочеться. Але вона теж хотітиме ось той результат, який у вас. Він не настане. І люди будуть зовсім інші, з іншим поглядом, з іншою точкою зору і з таким здивуванням, чому ж так? А по тій причині, що одна пропрацьовує, одна працює, одна досягає, одна ставить, одна аналізує людина, а інша людина цього всього не робить. Просто-напросто не робить, але хоче отримати результат. Отож, нумерологія допомагає зрозуміти, яка саме у вас енергія, яка саме ваша енергія в мінусі, яка в плюсі, що вам потрібно пропрацювати, для чого ви прийшли в цей світ, чому ви сюди прийшли, що ви маєте закрити, які енергії ви маєте вивести в плюс і що ви маєте пропрацювати. І як висновочок, це те, що кожна людина, народжена того ж самого числа, буде абсолютно відрізнятися від іншої людини, народжена ідентичного числа, в ідентичні години, навіть в ідентичний день, час, секунди. Тобто ідентично народжені люди в той же самий час будуть зовсім інші. Інші свідомістю, зовсім інші своїм прокачуванням, зовсім інші своїм розвитком і буде жити зовсім інше життя. Кому цікаво, будь ласка, діліться роликом з друзями, залишайте коментарі і з вами на зв'язочку.